Ну і, звичайно, якщо ви будете залишатися цією дівчинкою на цьому моменті, то буде нічого не зміниться, результат буде отакий, як ми маємо на сьогоднішній день. Да? І е, знову ж таки, ви можете знати всі техніки, ви можете знати всі е, е, стадії, да? Але якщо всередині у нас живе все той самий страх, я так боюся, я так боюся, і ота сама слабкість, це не буде працювати. Це не буде працювати, да? Чоловіки дуже відчувають, і жінки відчувають страх. І чоловіки дуже відчувають, да? Вони відчувають ваш стан. І е, якщо от ви всередині злякана, перелякана, і ти зажалася, ха, то це відчувається. Ну хіба, ну, хіба не зрозуміло? То він піде від вас. Якщо ти а, заклякла або хочеш бути такою хорошою, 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 як м'йод. Хочу бути хорошою, як м'йод. Ну, чогось він уйшов від такого м'йода. Да? А якщо ви всередині сильна, це теж відчувається.